Мене звати Барнабас Коллінз. 2 століття тому я зробив Колінвуд своїм домом. Моя люба, поки ревнива відьма не прокляла мене, прирікши на життя в тіні. Що ти накоїла? Навіки вічні. Що це в біса таке?
Він іде. Він іде.
Мешканцю майбутнього, повідай мені, який нині рік? 1972. 1972? Фільм Тіма Бертона «Мій любий Колінвуде і родина Колінзів».
А це ще в біса хто такий?
Я вампір, мадам. Ага.
Він залишиться з нами назавжди, так?
Мені він подобається.
Ласкаво просимо додому, Барнабасе Коллінз.
Як скоро коні будуть готові?
У нас немає коней. У нас є шевроле.
Що це за чаклунство? Покажися, маленька співачко.
Привіт, Барнабасе. Пам'ятаєш мене?
Відьмо, ти прокляла мене і перетворила на це огидне створіння. Притули свої чудові губи до мого заднього місця і поцілуй мене в нього.
А якщо я змушу тебе полюбити мене?
Яким закляттям?
Ось цим.
Мушу визнати, час над ними невладний.
Вона не жартує?
Аж ніяк.
Якщо ти не будеш моїм, я тебе знищу. І твою сім'ю.
Промазала. Джонні Депп. Я поверну сімейному бізнесу колишню славу.
Гори, любий, гори. Борися, Барнабасе, борися заради нас.
І я буду боротися.
Кохай мене.
Ніколи. Який несподіваний хід подій. Похмурі тіні.
Ти обкурився чи що?
Вони намагалися одурманити мене. Не вдалося.